Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Сьогодні ми у Львові знаходимося на автомайданчику Iron Cars, що знаходиться в передмісті Львова, це Сокільники, вулиця Наварійська, два. В досить зручному місці при трасі, поблизу знаходиться магазин з продажу автозапчастин Option Auto, всі знають. Давайте подивимося, що нового хлопця з'явилося на майданчику та ціни на автомобілі. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, і перший свіженький автомобіль Ford Fiesta в кузові хетчбек. До речі, багато хто запитує про такого коротиша, особливо для е, жінок, перше авто, щоб навчитися їздити і на автоматі. Значить, дев'ятнадцятий рік, один і шість бензин, автоматична коробка передач, дев'ять дев'ятсот ціна, шістдесят шість тисяч пробігу. Контакти бачимо. Ну, якщо подивитися по якихось дизельних варіантах з Європи, то самі розумієте, що це буде якісь там одинадцяті-дванадцяті роки виїжджені. Тут, е, можливо, хтось скаже, американський биток. Хоча насправді ми дуже багато підбираємо авто з Америки, тому що люди втомились від нечесної Європи. Реально дуже складно знайти. По Америці все простіше. Ми наперед бачимо, наперед бачимо, яке авто куплялося на аукціоні, з яким пробігом, з якими пошкодженнями, і вже можемо для себе зрозуміти, потрібно воно нам чи ні. Так, Mercedes C L A, шістнадцятий рік, C L A двісті п'ятдесят, ціна дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят, два і нуль бензин на автоматі, повний привід, п'ятдесят сім тисяч пробігу. Контакти до хлопців бачимо. Так, забули нам відчинити. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте, вони нададуть вже повну інформацію, детальні фото, відео. Так, європейський варіант. Третій Меган.
одинадцятий рік, один і п'ять дизель, без підфарбувань. До речі, якщо хлопці пишуть без підфарбувань, значить машина дійсно без підфарбувань, перевірено. двісті вісімнадцять оригінального пробігу пишуть. Контакти ось тут. Так, вісім вісімсот, одинадцятий рік, акустика Bose. Досить непогана резина. Зимова, на оригінальних дисках, безключовий доступ. Так, техніка трошки підводить. Комбінований салон, панорама, навігація, є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Наступний автомобіль Volkswagen Passat. чотирнадцятий рік, сто шістдесят чотири пробігу, один і вісім бензин на автоматі. Ціна десять чотириста. Контакти до хлопців є. По автомобілю. Чистий охайний салончик. Є кондиціонер. Коробка автоматична. Так, більше інформації уточнюйте, ми глянемо далі. Четвертий гольф в універсалі. Кажуть хлопці, що вона без підфарбувань, без ржавчини, без корозії, я так попередньо обійшов. Чим цікава ця машина? Без підфарбувань, раз, один і шість бензин, простий атмосферний і автоматична коробка передач. сто вісімдесят дев'ять пробігу, ціна п'ять шістсот. Кого цікавить, телефонуйте, сам особисто вам її перевірю. Кліматронік присутній. Сидіння, до речі, оригінальне, не, не прибите, не перешите, в гарному добротному стані. Комплектація Option. Зимова резина, диски.
Так, йдемо далі. Mitsubishi Outlander з Німеччини. Це дванадцятий рік, тринадцять дев'ятсот ціна, два і два дизель, повністю обслужена, без підфарбувань по кузову, двісті тридцять оригінального пробігу. Контакти бачимо. Електроскладання дзеркал. Охайний салон, тут механічна коробка передач. Так, клімат-контроль бачимо, є шкіряне мультикермо, парктроніки, форкоп. П'ятимісний варіант, кого цікавить, телефонуйте. Це свіжо пригнане з Німеччини. Так, поруч офіційний Тігуан в коричневому кольорі. дванадцятий рік, сто сімдесят п'ять пробігу, два і нуль дизель на автоматі і повний привід. шістнадцять п'ятсот ціна. Тут контакти. Також контакти будуть в описі під відео, кого цікавить. По комплектації є електроскладання дзеркал. Так, сидіння трошки, трошки треба підшити. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Так, кого цікавить більше інформації, телефонуйте, хлопці вам все розкажуть. Так, Volkswagen Tiguan. Це семимісний варіант вісімнадцятого року, два і нуль бензин на автоматі, сто двадцять пробігу, дев'ятнадцять вісімсот ціна за авто. Так, по комплектації, по стану. Світлий шкіряний салон з електрорегулюванням. Є панорамний дах, до речі. Клімат-контроль, підігріви. Коробка автоматична. Досить надійна тут стоїть. В гарному кольорі.
Так, кого цікавить, телефонуйте, ми покажемо два туареги. Так, є один такий симпатичний варіант. шістнадцятий рік, сто сорок вісім пробігу. три нуль дизель на автоматі, звичайно, тридцять сім сімсот ціна, контакти бачимо. Так, на пневмі він. Гарна резина досить. Пам'ять сидінь, шкіряний салон, світлий з чорними вставками. Має темну стелю, панораму, мультикермо шкіряне. Так, підігрів сидінь бачу, вентиляція сидінь. Так, треба більше інформації, телефонуйте, вам все розкажуть. Контакти ще раз покажу. Так. І поруч також Туарег одинадцятого року. Також на пневмі. Комплектація Luxury. одинадцятий рік, дев'ятнадцять п'ятсот. Авто з Німеччини свіжопригнане, пневмо, я вже казав. три нуль дизель на автоматі, повністю обслужено. Е, так, контакти бачимо. Так, по салону. Темно-коричневе виконання салону. Є пам'ять, Dynaudio акустика, електроскладання дзеркал. Без панорами. Шкіряне мультикермо. Тут, до речі, всі асистенти також присутні. Е, так, тут є адаптивний круїз, є утримання в полосі, камера заднього огляду є, підігрів, вентиляція сидінь. Пневмопідвіска я вже також казав. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Поки що, друзі, все. Кого цікавить якісь з авто, які я показував, телефонуйте до хлопців або приїжджайте на майданчик. Понеділок, п'ятниця з десятої до дев'ятнадцятої, субота з десятої до сімнадцятої, неділя з десятої до п'ятнадцятої нуль нуль. По ку ар коду можна також перейти.
Ще раз хочу сказати, чим подобається мені цей майданчик і робота з хлопцями. Приїжджаєте, подобається автомобіль, будь-які перевірки, кузов, комп'ютерна діагностика, ніхто нічого не забороняє, будь-які перевірки на С Т О, <clears throat> без будь-яких підводних каменів та прихованих моментів. На більшість інших майданчиків приїжджаєш, комп'ютер не дозволяє підключати, на тест-драйв не дозволяють, тобто, ну, працювати важко. Тут такого немає. Приїжджаєте, будь-які перевірки з вашим майстром, на вашому С Т О, без питань. За це я хочу хлопцям подякувати. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей.